Дякую, дуже приємно почути, що я правий. Давайте почнемо перше з ціни. Ціна, насправді, в нас в Україні зарядні станції літом продавалися по собівартості. Я вам кажу так, як є, і зараз ми до цього дійдемо. Чому? Вони були літом по собівартості, можливо, десь якийсь навіть хтось продавав в маленький мінус. Не було нікому потрібні, не було попиту, нічого. Зараз я купив Дельту третю, от, і в Європі її можна було взяти на Чорну п'ятницю зі знижкою, на секундочку, зі знижкою двісті євро, вона коштувала шістсот, да, шістсот євро. А без знижки вона коштувала вісімсот євро. А тепер давайте переведемо вісімсот євро, по чому там, по сорок п'ять помножимо, тобто тих самих сорок тисяч вона коштує насправді, як і зараз є. Хоча в нас навіть на O L X, в магазинах можна цю станцію зловити там за тридцять два, за тридцять п'ять. Тобто в нас дешевше, як в Європі. Але давайте ми ще заплюсуємо сюди, ми візьмемо доставочку, розмитнення і податок. Тобто з шістсот євро по акції вона у вас буде вже коштувати, я рахував, цікавився, сімсот вісімдесят євро. Тобто ми получаємо ту саму ціну, яка є в нас. От. І в офіціала вона так і коштує по європейських цінах. В офіціалів, зверніть увагу, неважливо, які б це були, але в нас це EcoFlow в рази дорожче. Тому що я навіть того року купував свій River два Pro за дев'ятнадцять сімсот п'ятдесят в, в Києві в магазині, коли він офіціала коштував тридцять п'ять. Бачите, яка різниця? Є. Тепер, що я хочу сказати, в кого є зайвих тридцять тисяч, зайвих нема ні в кого. Тому що ми живемо в такий час, в таких умовах, що зайвих грошей нема ні в кого. Але е, я читав коментарі, жінка написала, що е, не було в неї змоги взяти станцію, купити, але вдома нема опалення, нема світла. Вона взяла на два роки в розсрочку станцію. Я так розумію, це була Bluetti і, мабуть, якась дуже велика, там на два кіловати. І вона каже, в домі є тепло, я дитині можу підігріти їсти, є світло. Тобто людина наскільки, ну, розумно, правильно зробила, якщо нема змоги купити, візьміть в розсрочку, да, ви переплатите, але ви будете в комфорті, в затишку мінімальному, ніж піти купити новий айфон, нові наушники, нові кросівки, нові штани. Кому ви хочете здивувати? Ви нікому не потрібні, зрозумійте це. А ваш затишок, комфорт потрібен тільки на ва-, ну, для вас, ви робите це для вас. Тому тут правильно вже треба розставляти пріоритети. І по цінах, ну, якось так. У нас насправді дешевше, як в Європі, ніж коли ви схочете собі сюди привезти і заплатити всі податки. А якби ви брали літом, ще готувалися до цього всього, то, ну, не особисто ви, а люди,